Значить так, волонтер. Закінчуй вигрібати і сам вигрібайся звідси, ясно?
Прости, старичок. Мне надо закончить свою работу. Надо как минимум в твоих апартаментах убрать.
Ну, давай. Ну що? Що?
Ну, то я вам кажу, Штефко. Які вам докази ще треба? Ти краще кажи, що робити будемо, то твій родич.
Та, мій. Коли він вернеться, ми його оглушаємо, ховаємо в мішок, вивозимо на московський потяг на третю полку і папа. Ну, а коли він вже отямиться, то буде думати, що весь цей час жив у Москві, а Карпати йому то його приснилися.
Угу. Це дуже гуманно, але не годиться.
Чого це?
Тому що одразу вас запідозрять. Не розумієте, ні? Кому найбільше всього хотілося позбутися москвича? Івану. Тому всі одразу сюди прийдуть. А ви розколитесь. Розколитесь. Ще й мене здасте.
Ну, то що ти пропонуєш?
Треба так зробити, щоб позбутися його хотів не тільки ти, а й вся місцева громада.
Ох, Штефко, і вмієш ти оце так хитро, підступно придумати. Але як це нам це все зробити?
Виганяти родичів чужими руками – то є ціла наука. Слухайте, ми з вами розділимось. Я піду з одного краю села, ви з іншого.
Брешіть про Валеру. Все підряд. Наговорюйте. Очерняйте, так би мовити, в очах громадськості. А потім зустрінемося в центрі села, коли приведемо з собою людей. От тоді нехай вони самі його і шукають. М? То що? Він?
Знущався. Сам бачив.
Чудово. Це буде доказом насильства. Але треба його посилити.
Ксенія, не переживай так, я його зараз вишвирну звідси!
Ксения, вы имеете право на свободный выбор. 21 век. Вы свободная девушка.
Обережно, ведмідь!
Валера, тікай, тікай, Валера!
Мамочка, мамочка! А!
Давай, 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 давай!
Я...
Валера, відкрий, Валера!
І поводь себе так, ну, легко і невимушено. Ну, так, ніби ти хочеш у Марійки 100 грам наколядувати. І з легким сумом в очах. Поняв? Давай.
Хлопці, добрий день.
Здорово!
Здорово.
А ви не знаєте, де тут можна купити бронежилета?
А тобі нащо? Що, комарі загризли?
От ви смієтеся, а у нас сьогодні в селі людину підстрелили.
Хіба людину, Штефка?
Ой, даремно ви так. Знаєте, які часи тривожні настали?
Ну?
Штивка підстрелили, Івану руку поламали.
Ти що?
Ну, наш дільничний в шоці. У нього навіть немає пістолета.
Як так?
Та він в кобурі чекушку носить.
Роззброїли країну.
Жили ми жили спокійно, а тепер якісь 90-ті наступили.
Слухай, він правду каже. Так може і нам треба?
Може, й тре. А ну давай розказуй.
Направляє на мене рушницю і каже: віддавай свиню, свиня ти така. А я не маєш права. А він як лупане. Я впав, отримав поранення, втратив кров і свідомість.
Куди? Куди лупанув?
В серце.
А йди.
Ні, ну, <laughs> я, слава Богу, відскочив, і куля влучила прямо в ногу.
Брешеш.
Вік Черемоша не видіти, я вам кажу, то він на вигляд тільки такий тихий, інтелігентний, як у руки рушницю взяв, все, термінатор.
Ну, добре, а що потім?
А потім А потім забрав мою ріднесеньку
Кого?
свиню. Мою сирітку. Та й каже, все, тепер кожен місяць мені будеш дань відстьобувати. 10!
Ой.
10 яєць, літру молока і кіло бульби.
Бреш. Але файно.
Так, дети, спокойно. Медведь, прячьтесь!
Швидко, швидко, давай. Швидко. Тихо, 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 тихо. Тихо! Діти, тихіше, я вас прошу. Це всього лише ведмідь.
Уявляєш, Валера, ведмідь з'їв москалика. Як це називається?
Символічно.
Не смешно.
Так! Ви обидва. Ви цю тварюку випустили. Ви засовуєте її назад. Один і другий швидко.
А це звідкіля тут?
Це учбовий матеріал. Ми на цьому тижні малювали гуцульський натюрморт, яблуко і сокира.
А де яблуко?
З'їли! Поклади топірець, ще поранишся.
Що, я? Та я з роду бойових гуцулів!
Так, Рембо, йди, розберися з ним. Тільки я тебе дуже прошу, без дурниць. Він живий і жити хоче. Давай.
Добре, добре, зараз я відправлю цю тварюку туди, звідки вона прийшла.
Вы меня извините, я не понимаю, вы сейчас обо мне или все-таки о медведе?
А я вам кажу, почав зі своїх. Розвалив альтанку, спалив батьківську хату. Господи, це він просто тиран. А що буде далі? Річку отруїть, ліс спалить. Та це просто імперський диверсант.
Дай Боже вам.
О, Іване, як добре, що ти тут випадково опинився.
Здорово, що сі стало?
Подивіться, шановні, що це навіжений зробив з рідним вуйком.
О, ну що?
Розкажи, розкажи громаді, Іване.
Та
Кажи, що ти?
Ну не мовчи.
посуд попросив помити.
Ай-яй-яй, ви чули, людоньки? Просто попросив допомогти по господарству. Ну він же ж тиран.
Та. А потом каже, будете называть меня на вы и шепотом.
Та ти що?
Ай-яй-яй-яй-яй.
А если нет, ногу вам сломаю.
Ай-яй. Ви чули, людоньки? Та яку ж змію на грудях пригріли. От спочатку він почне знущатися над рідним вуйком, ганяти як собаку. Потім все село почне під себе підминати. А післязавтра скаже, що тут ущемляють русскоговорящее населення і попросить ввести танки.
Лера.
Так все, його треба валити, або він, або ми.
Так, Дзюню, прожени його просто і не випендрюйся. Тебе колись мама попросила курку зарізати, так ти втік і півдня в лісі ховався.
Так це тому, що наш славний рід брухтянський на різні дрібниці не розмінюється. Якщо валити, так одразу ведмедя. Дід мій валив, тато мій валив, от тепер мені прийдеться валити.
Сподіваюся, що не звідси.
Слушайте, может, все-таки попробовать с ним договориться?
Та, ти йому ще гроші запропонуй. Ви все так в Москві вирішуєте.
А что, завидно?
Так цить! Нашли время.
Це у Нінки купила?
Так.
То в мене такі штори колись були.
А, дуже смішно.
Слухай, Уляна, а де це наші, а? Уроки вже як півгодини скінчились.
А я знаю. Може, дзвоник зламався.
Валера, йди сюди. Все, я готовий. Не хвилюйтеся, я зараз всіх врятую, крім того. Давай відкривай. Закривай, Валера, закривай!
Что, боевой гуцул, забыл, под каким углом топор держать?
Ні-ні-ні, мені так його шкода вбивати, у нього такі беззахисні очі. Ні, на суху руку не підніметься. В тебе є щось випити?
Андрійку, Сергійку. Господи, господи, ти що ж це робиться? Треба голову Ведмідь!
кликати.
Ведмідь у школі! Ведмідь у школі! Ведмідь!
Я знаю, что нам делать. Водка. Водка. Водка.
Бачиш, Ксеня, ті москалі за 100 грамів ні думати, ні робити нічого не хочуть, тільки нагадай.
У тебя в классе есть водка?
Конечно. И водка, и кальян, и стриптиз. Здесь все есть, это же школа.
Хорошо, ну спирт есть?
Спирт есть. В жабе, точнее, жаба в спирте.
Годится. А мед?
Шоколадные конфеты. Объясни, зачем тебе это?
Ви знаєте, що він син олігарха? О, а вони нас всі звикли вважати за кого? За своїх кріпаків? Так ось цей москалик ще малий. А приїде його тато, поставить нам тут залізобетонні паркани і будете тоді квитки до лісу купувати.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Чого ви тут стоїте?
Всі стоять, і я стою.
Там ведмідь у школі.
Так це я його школі подарував.
То це виходить через вас на наших дітей зараз той звір полює.
Уляна, ти що, колорадів травила та й надихалась?
Ну, які колоради? Я бачила сама на власні очі його. Там той Валера, вчителька і Дзюня. І Дзюня хотів його зарубати.
Валеру?
Та ні, ведмедя.
Ні, нам це не треба. Ображати ведмідя не дозволю. Ей! Народ, тихо! Слухайте, що Уляна Пацюк вам скаже. Давай.
Там у школі Валера натравив на дітей ведмедя, а сам у класі сховався.
І Дзюня хотів його зарубати, але ведмідь слухається тільки москаля і вступився за нього.
Ну, що стоїте? А ну давайте рятувати дітей від ведмідя, а ведмідя від Дзюні, давайте! Швидше! Давай, давай, давай! Давай! Давай, вперед, давай, швидше!
Файне таке.
Пошли. Мишка, Мишка. Кс-кс-кс-кс-кс.
Клюнул, да?
В мене дід так само на медовуху реагує.
Не жрет собака. Избаловали вы его, Ксения Михайловна.
Ему надо личным примером показать, что это вкусно.
О, хорошая идея. Иди покажи.
Ага, твоя ідея, сам іди показуй.
Так, хватит уже. Идите оба, идите. А если не получится, тогда ты легонько, только легонько. Попробуй оглушить его топориком.
Слегка оглушить – это медведя. Да, вот он. Идем, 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 идем. Смотри. Вот, кушай. Давай. Вот маленькая. Вот, пей, пей, пей. Вот, вот, вот.
Молодець! Бачиш, він не побоявся.
Ну та, шебе, ті москалі заради халявної горівки ще не на таке здатні.
Стояти там. Тільки без паніки. Ситуація під контролем.
Тихо!
Вислати, на що він нам потрібний?
Тихо!
Поставлять паркани.
Тихо! Ксенія Михайлівна мені все розповіла. Доповідаю. Загроза ліквідована.
Як ліквідована?
І зараз він знаходиться там, де йому місце, у клітці.
Чув, Валерку твого спіймали.
Ось той, завдяки кому і діти, і шкільне майно залишилося цілим. Ось він, наш герой-визволитель, наш Олекса Довбуш. Він ризикнув своїм життям і вирвав з лап страшного ведмедя, якого якісь ідіоти, а я ще дізнаюся, які, напоїли алкоголем. Ну чого мовчите? Давайте, шануйте героя, шануйте!
А якого героя?
Правильно,
Це бандит! Мафіозі! У в'язницю його треба або депортувати. А ще краще і те, і інше.
Хай їде звідси!
Не лимитуйте, не лимитуйте. От краще хай скаже, нащо він Штефка підстрелив.
Так он сам меня попросил свинью заколоть, а я отказался. Тогда он принес ружье, а в последний момент резко закрыл ее своей, в общем, спиной.
Де, тихо, тихо, тихо! А за свиню заплатити треба.
Что? Еще? Да сколько можно?
Неправда? Не брав я з нього ніяких долярів.
А хто сказав, що це були доляри?
Значить, брав, а?
А на Штефка це схоже!
Іван! Іван, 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 іди сюди, іди сюди.
Ано.
Що ж ти, Іване? У тебе такий героїчний племінник, а ти на нього що попало кажеш? Недобре, це недобре, Іване.
Я ще руку
Ну, давайте, давайте, шануйте героя. Ой!
Лети! То есть иди. Ты теперь свободна. С девушками всегда столько мороки.
Ось, діти, подивіться. Наступний етап алкогольного сп'яніння – це похмільний синдром. Зараз у ведмедя дегідратація, йому дуже погано.
На мого татка схожий.
Я хотел поблагодарить тебя за то, что тогда ты сказала им правду.
Не за что. Приходите еще.
Ну, естественно, я же здесь теперь работаю.
<laughs> Нет, боже упаси. Каждый день медведя по школе ловить, тут никакого здоровья не хватит. Твоя работа закончилась. Спасибо, ты здорово постарался.
Я что, уволен? Нет, я не согласен. С завтрашнего дня объявляю забастовку. Приду с цветами. Выходи на переговоры с бывшим трудовым коллективом.
Ай ти моя ціпа! Повернулась до татка! Ай, молодець!
После бурлящей суеты сельской жизни так хотелось окунуться в уют неспешной, сонной столицы.
Только не смотреть вниз. Только не смотреть. Здорово. Не-не-не, это так занят немного.
Пока ты там фигней занимаешься, тут такие новости про твоего отца.
Что с ним, поймали его?
Да какое? Он в Лондоне дал пресс-конференцию. Будет восстанавливать свою репутацию. Подает в суд. Говорят, шансы у него хорошие.
А вот за это спасибо. Слышишь? Спасибо.
Не за что.
Давай.
Слушаю.
Это я. Он звонил.
Ты засек, откуда был сигнал?
Точно сказать не могу, могу приблизительно. Звонили с запада, через роуминговую сеть.
Конкретнее.
С территории Украины.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. Потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти.